Чи знали ви, що вміст води в алое 97% і його корисні властивості для шкіри можна перераховувати безкінечно? Сік алое допомагає боротися зі зморшками, нерівним тоном, розширеними порами та надлишком себуму. Його компоненти відмінно зволожують суху шкіру та захищають чутливу. Продукти з алое вера, які ви точно полюбите з першого використання. Перший продукт – це гель-ексфоліант. Це зволожуючий пілінг для всіх типів шкіри, збагачений екстрактом алое вера. Він має приємну кремову текстуру із пом'якшуючими властивостями. Наносимо легкими рухами, після чого змиваємо теплою водою. Наступний засіб – це сироватка з алое вера від бренду Evoluderm. Омолоджує, зміцнює, зволожує та заспокоює шкіру. І останнє – це крем проти зморшок з алое вера. Він має відновлювальні, зволожуючі та протизапальні властивості, омолоджує та уповільнює появу зморшок. Всі ці продукти і навіть більше можна придбати в мережі аптека Доброго дня. Там дуже багато всього для краси і здоров'я.